Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну скручену. Це північноамериканська сосна. Деякі види цієї сосни ростуть у виді куща з викривленими стовбурами, інші формують дерево. У віці 30 років сягає 8-10 метрів висоту. Хвоя зелена, коротка, скручена. До ґрунтів рослина невимоглива. Також є досить морозостійкою. Для хорошого росту потребує багато сонця і вологого повітря. Придбати сосну скручену ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!